Всім привіт. Дивиться прем'єру. Ну, це така прем'єра. Я з маленьких фрагментів того, що знімали мої друзі, там, талановиті. Особисто дякую кожному. Зробив таку, ну, як серію і вийшла як відеоряд під пісню. вроде нормально выглядит. Почему качество плохое, объясню. Потому что я зрубив именно идею такую, что м -м, это как старая пленка снимает. Плюс надо было... Ну, то есть это и как идея. Я же нашел этот видеопроектор. Поэтому так. В общем, давайте, но